Доброго дня! Сьогодні перший день викопки гібридних форм картоплі. І, власне, буде на цьому етапі відбуватися і добір більш кращих, більш сильніших і цікавіших форм. В цьому відео буде представлена лише незначна частина, тому що якщо все знімати, то мені не лишається іншого, як тільки знімати. Іншої роботи від мене не буде, а роботи тут, повірте, багато. Це відео перше в такому форматі. Планую серію таких відео. Переглянувши відзнятий матеріал, зрозумів, що припустився помилки. Камера не зовсім передає те, що є по факту. Щоб виправити цю помилку, надалі буду знімати відео у такому форматі. Для більш точного відображення урожайності і розміру клубнів буду використовувати за одиницю виміру коробку сірників. Вже відзнятий матеріал в мене змоги немає перезняти. Буде він поданий так. А вже наступний матеріал, новий відзнятий, буде тільки в такому форматі. Ось доволі цікавий гібрид, але без одиниці масштабування важко зрозуміти його урожайність і розміри. Те, що я брав клубень в руку, ну, зрозуміло, що він великий, ну наскільки великий, важко зрозуміти. Але якщо ми зробимо ось так, наприклад, додамо пачку сірників, то картинка міняється в інакшу сторону. І коли я вже вам покажу ось так, то зрозуміло, що дрібних клубнів тут мало. І коли я говорю, що переважають в загальній вазі там середні і крупні клубні, то дрібні клубні — це ті, які менші сірникової коробки. Ранньостиглий гібрид під номером 2123. Вирощений на легкому чорноземі з раннім сроком посадки. Приблизна урожайність до 400 кг із сотки. Гібрид рясний, клубні привабливої, однотипної овально видовженої форми, темно-фіолетового забарвлення. По масі та кількості переважають крупні і середнього розміру клубні, дрібних дуже мало. Шкірка дуже гладенька, без признаків фітоушкоджень та уражень.
Вічка не глибокі, в основному залягають на верхівці клубня, кількість їх доволі чимала. М'якуш фіолетового, переважно фіолетового забарвлення, такий антоціановий окрас. Клубні сухі, стійкі до механічних пошкоджень, візуально придатні для зберігання. З особливостей мають дуже привабливий товарний вигляд, що не притаманно більшій кількості екзотів. На другий рік вирощування показав себе непогано, порівняно стабільно з попереднім роком. Проявляє стійкість до ряду грибкових захворювань, середньостійкий до вірусів. Залишається на наступний рік. Середньоранній гібрид під номером 2111. Вирощений на легкому чорноземі з раннім сроком посадки. Приблизна урожайність до 400 кг із сотки. Гібрид рясний, клубні видовженої однотипної форми, жовтого забарвлення. Переважають по масі і кількості крупні і середні клубні. Вічка неглибокі, кількість на клубні невелика. Шкірка гладенька, не дуже цупка, без особливих фітоушкоджень і уражень. Негативних проявів ось таке розтріскування. М'якуш жовтенький, ріжеться не дуже легко. Візуально придатні для зберігання, але у вологі роки зберігається не дуже добре. На третій рік вирощування показав себе добре, краще, ніж минулого року. Проявляє стійкість до комплексу хвороб, лишається на наступний рік. Гібридна форма 2138, отримана внаслідок схрещування сорту Пікассо і сорту Гала. Клубні мають притаманний окрас сорту Пікассо, але форма клубня кругла. Доволі цікавий гібрид, лишається на наступний рік.
На перший погляд доволі урожайний сорт, клубні крупні, і любий би господар лишив би в себе в господарстві таку картоплю. Але даний гібрид дуже пошкоджений веретеновидністю. Ось бачите, це вірусне захворювання, як воно проявляється. Від хвостика, від столонної частини клубінь ширший, а верхівка йде на конус, до верхівки йде на конус. І дуже багато таких вічок. Це проявляється в такій формі. Ось в такій, це просто, просто менш пошкоджений клубень. Ось бачите, які великі, гарні клубні, але вся гібридна форма ця йде на відбраковку. Багато гібридних форм першого року вирощування, ось, наприклад, доволі непогані. Я детально відео не описую, тільки ті, що вже росли протягом років. Наприклад, як оця червона, ось біла, просто ідеально округлої форми. Я для порівняння, щоб було зрозуміло, якої величини самі клубні. Шкірка шершава, приємна на дотик доволі. Їх невелика кількість, це тільки перший рік випробування. Я їх детально в відео описувати не буду. Крупні клубні, але по ряду причин нестійкість до захворювань, погана лежкість, ось на хвостиках велика картоплина вже починає псуватися. І практично 90% ось таких клубнів мають пошкодження із столонної частини. Вони зберігатися не будуть, хоча самі по собі мають прекрасний вигляд. Йдуть на відбраковку. Пізньостиглий гібрид під номером 2126. Вирощений на легкому чорноземі із раннім сроком посадки. Приблизна урожайність до 350 кг із сотки. Гібрид рясний, клубні привабливої однотипної овальної форми, можна віднести овально видовженої форми, світло фіолетового забарвлення.
Переважають по масі і кількості крупні і середні клубні. Дрібних дуже мало. Вічка глибокі, на клубні їх чимала кількість. Шкірка гладесенька, тоненька. При ранніх копках може шкрябатися. Ріжеться доволі важко, м'якуш твердий. Зараз подивимося. Має ось такий окрас. Ніжно-ніжно-фіолетового окрасу, біло-фіолетового окрасу. Такий легкий антоціановий окрас. Клубні сухі, механічно стійкі до пошкоджень, візуально придатні для зберігання. З особливостей мають високий товарний вигляд, дуже привабливий, і стійкість самого клубня до земельних хвороб. На другий рік вирощування показав себе непогано, краще навіть, ніж у минулому року. Проявляє стійкість до комплексу грибкових захворювань, середньостійкий до вірусних захворювань. Лишається на наступний рік. Гібрид під номером 2107. Першого року розмноження вирощувався на чорноземі. Доволі рясний, клубні рівномірні, середнього крупного розміру, дрібних мало. Приблизна урожайність до 300 кг в сотки. Клубні гладенькі, правильної форми, немає ніяких захворювань, доволі стійкий до сукупності захворювань. Дуже висока товарність. Всередині м'якуш жовтий. Гібрид доволі цікавий, лишаю на наступний рік. Доволі цікавий ранньостиглий гібрид першого року випробування. Клубні крупні, але по кількості переважають дрібніші клубні, по масі крупні і середні. Особливість його в тому, він має ось таку січату шкірку, доволі рідке явище. Клубні правильної однотипної форми, округло-овальної.
Зараз подивимося, який м'якуш. Ріжеться не дуже важко, але м'якуш твердий, всередині білого кольору. Дуже стійкий до комплексу хвороб, в тому числі і вірусних. Гібрид лишається на наступний рік. Гібрид під номером 2110. Середнього терміну дозрівання, приблизна урожайність до 300 кг сотки. Досить урожайний, але не рясний. Клубні середнього і крупного розміру. Клубні гладенькі, правильної форми, без ознак захворювання. Стійкий до вірусних захворювань і до фітофторозу. Слабостійкий проти альтернаріозу. Розрізається м'яко. Всередині м'якуш білого кольору. В цілому гібрид цікавий, лишаю на наступний рік. Середньостиглий гібрид під номером 2104. Доволі врожайний, легкий чорнозем земля первого року розмноження. Ось такий всередині. Зараз розріжемо, глянемо. М'якуш кремовий. Дуже приємно ріжеться, не репить. М'яко ріжеться. Середньоранній гібрид під номером 2102 першого року розмноження. Дуже рясний, клубні рівномірні, середнього розміру. Урожайність трохи менше показників сорту Белароза. Земля вирощування, легкий чорнозем. Клубні самі гладесенькі, видовженої форми, овально видовженої форми. Практично вони всі рівномірні. Всередині темно-фіолетового забарвлення, дуже соковита. Прямо ж сік біжить.
Середньостиглий гібрид першого року розмноження. Земля легкий чорнозем. Самі клубні доволі крупні. М'якуш має отаке забарвлення. В принципі, як і зовнішній вигляд, має ось такий окрас. Вона різнокольорова, червоно-жовтого окрасу, забарвлення такого. Всередині ось така п'ятниста, також антоціанове забарвлення. Ножем ріжеться не м'яко, чуть-чуть рипить. Забарвлення всередині ось таке. На око врожайність на рівні белої рози. Гібрид під номером 2108 першого року розмноження, доволі стійкий до хвороб, середнього терміну дозрівання. Клубні гладенькі, висока товарність, урожайність приблизно до 400 кг із сотки. Клубні чисті, гладенькі, від середнього і до крупного розміру, але багато попадається і дрібної картоплі. В цілому дуже врожайний. З недоліків тільки те, що клубні тримаються куща. Не досить подобається мені таке, але в цілому гарно. М'якуш кремовий. В цілому гібрид мені подобається. Лишаємо на наступний рік. Середньостиглий гібрид під номером 2109. Приблизна урожайність до 250 кг із сотки. Клубні середнього розміру, крупних мало. Дрібні і середнього розміру. Такий би гібрид би собі не лишав би, але в зв'язку з тим, що відноситься до екзотиків із червоним м'якушем, то лишиться на наступний рік.
М'якуш всередині має ось таке забарвлення, доволі соковита. Сам по собі гібрид середньостійкий до захворювань, особливо нестійкий до вірусних захворювань.